До Парижу стягують війська, а мешканці столиці формують Нацгвардію на чолі з тим самим Лафаєтом. Незабаром народ дізнається про звільнення популярного міністра Жака Некера, і в місті починаються хвилювання. Врешті натовп нападає на будинок інвалідів, так тоді називали ветеранів війни, де вони змогли захопити 30 тисяч рушниць, 5 гармат, але зовсім не було пороху. Натомість він був у Бастилії.
Все, у вас порох є!
Це старовинний замок, який використовували у якості в'язниці, тож він не дуже подобався парижанам. Гарнізону Бастилії спочатку пропонували здатись, але якось так слово за слово, і фортеця була взята штурмом. А голову коменданта відрізали і настромили на піку. Ця споруда була настільки ненависна парижанам, що протягом 2 років її розберуть, а на тому місці